Любі друзі, добрий ранок. Ну що, у нас, як завжди, все дуже весело. Вчора вночі. Всіх вітаю. Вчора вночі був такий дуже сильний скрежет, я тут вставлю потім. Щоб ви подивилися. Ну, я зразу зрозумів, що це колодка, але яка вісь, ввечері було не видно. О, ну, а зараз тепер бачите, в принципі, все видно. Будемо зараз глушити енергоакумулятор на цьому колесі. Ну, ще б сказав, і будемо їхати в бік розвантаження, треба його розвантажити, тому що ми завантажені бумага така в рулонах. От. Он. Блін, а як так показати? Ось, це енергач, ми зараз повітря від нього від'єднаємо. Ось я тримаю два хомутики, зараз кавку доп'ю. І будемо летіти. От такі у нас пригоди, як завжди. <laughs> Дуже весело. Ден-ден-ден-ден-ден. Оце що значить причеп 2014 року. Коли ми його брали, ми ж їх не маємо обслуговувати, тому що не з того боку зайшов. Тому що вони вже сказали, що обслужені, все, і, наприклад, якщо з ним щось стається, ми просто їдемо туди, де ми їх брали. От, і його там мають повністю обслуговувати. Сказали, все там добре, все чітко. І ось такі питання виникли по ньому. Так що якось так. Так, ну що, ось диску капець. Вже металом терло. Що ми робимо? Пережали просто трубки на енергоакумулятор, щоб воно ним не тормозило, та й все. До хомутика одягнули. Так якось доїдемо. Там будемо вже робити. Бодька. Заміна лампочки в Мерседесі. Працюють професіонали. Опс. Опс.
Третя і четверта. Open the door. О, пацани, робота з'явилась. Оба, що вона каже нам? До побачення. Та, все. Фух, блін, нарешті, капець, щось не можемо ніяк звідси виїхати, йо-моє. Зараз колега дозбирає там все. От, і будемо вилітати. Отакий початок робочого дня. Далекобійника буває. <laughs> Ой, дуже весело. Аби воно все нормально вистачило, це я за себе кажу. Щоб доїхати нормально, щоб розвантажитися і там уже на сервіс будемо якось заїжджати. Це пипець просто. Як не з автономкою проблеми, то вона виключалась, то ще щось. Як не курва. Цей причеп, це причеп орендований. Тобто його обслуговує та фірма, у якої ми його орендуємо. Тобто ми платимо за оренду, вони повністю його обслуговують. От, і коли ми його брали, вони сказали, що все повністю, там колодки, все перевірено, там навіть лампочки замінено, все. Тобто, блін, бери, бери і поїхав. Я проїхав буквально 10 тисяч кілометрів, вже все, блін. Що ж це за колодки? Якщо там їх вистачило на 10 тисяч кілометрів, я не знаю, може, там просто накладка відлетіла. Буває таке. От. Але, блін, я не знаю. Весело, весело, як завжди. Ой, хоч перевдягнувся вже, все, всі речі грязні, просто капець. Ну нічого, аби нормально доїхати, ніяких би щоб питань не було. Так що якось так. Що, роз'їхалися ми з моїм товаришем. Він поїхав в Бельгії, ми роз'їхалися, і зараз я їду в Бельгії. Роз'їхалися ми в Антверпені, він туди у бік Бреди поїхав лівіше, а я правіше на Ейндховен поїхав. У нього там розвантаження біля Амстердаму, у мене трішки правіше. До речі, везу я папір такий в рулонах, чи я вже казав, я не пам'ятаю. От, ну, я потім покажу. Хочу, щоб сьогодні я розвантажився, але вже ми маємо майже 4 години. Зараз я на паузу стаю, якщо буде місце на паркінгу. Ось буде паркінг через 850 метрів. А, он і табличка.
От. І зараз відстою паузу і буду далі їхати. А я так прикинув, що я буду, тому що мені 169 кілометрів ще. Я так прикинув, що я буду там десь біля 7-8 годин, залежить від того, там, чи будуть якісь затори, чи не буде. Я вон бачу, що <laughs> на паркінгу навіть немає місця ніякого притулитися на ті 45 хвилин. От. Ну, але сказали, що маємо туди доїхати. Логістика сказала моєму шефові, шеф ж мені позвонив, каже, сказали нам, якщо навіть і закрито, заїхати, поцілувати замок, і тоді вже можна їхати на паркінг. А, от якраз ось зліва містечко є, все нормально. Все нормально, все нормально. Взагалі все чотенько. Так, паркуємось, паркуємось. Зараз трішки назад здам, щоб піджатися ближче. Отако. Отако, отако, отако. Отако. Але все рівно машина ніяка не влізе. Так, все, крутимо паузу, тоді будемо летіти далі. Відмітити дороги голландські, ну вони просто шикарні. Тут немає ніяких там навіть якихось натяків на те, що може бути якась там латочка або ще щось. Вони тут просто ідеальні, як ви можете бачити. От. Чи це промзона, чи це не промзона, взагалі немає різниці. Вони просто ідеальні. Велосипедні доріжечки постійно вздовж дороги йдуть. Ну, тобто просто шикардос. Оце, що мені подобається. Все там підсвічується, знаки підсвічуються. В цьому питанні тут просто шик. Так, ось наша фірма DC Smith. І кульмінаційний момент 200 метрів. 200 метрів. Що ми тут зараз побачимо? Що ми зараз тут побачимо? <laughs> Мені щось вже здається, що ми нічого тут не побачимо. Тут уже нікого, напевно, немає. Он вона, Смурфіт Каппа. Це DC Smith і Смурфіт Каппа, це паперові фабрики ці. А, я вже тут колись завантажувався, я знаю цю фірму. Я знаю цю фірму.
Я знаю цю фірму, але вон там якісь машини є. Може, мене реально чекають. Заїжджаємо, пробуємо, якщо там щось відкрито. Ага. Начебто відкрито. Так, зараз підемо, запитаємо. Що, ну як завжди, в принципі, <laughs> як я й думав. Нам сказали, що ми в понеділок будемо розвантажуватися. А, я тут ось від'їхав. Тут так на іншій фірмі став, бо тут немає ні паркану, нічого. Ось логістика якась. Я не знаю, блін, а до ранку мені би тут достояти, щоб мене ніхто не вигнав. Дивлюся, щось тут не охоронця немає нікого. Ну, але знак стоїть, <laughs> що фурам заборонено. От, але я думаю, що це в будні дні, може, поки вихідні ніхто цього не помітить і нічого мені не скаже. Дивлюся, на цій фірмі ні охоронця немає взагалі нікого. Я так став ось з краєчку, нікому не заважаю. Ту-ту-ту-ту. Зараз пошукаємо, може там якийсь охоронець є або ще хтось. Капець, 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 капець. Я думаю, завтра ніхто тут не буде завантажуватися чи розвантажуватися. Виїзд, вон там ще стоять причепи, я думаю, виїзду ми не будемо заважати, так став. Ах, та-да-да-дан-да-дан. Весело, як завжди. Я думаю, до ранку, може, достоїмо, ніяких питань не буде. І вранці поїдемо на заправку десь вже вільні місця шукати. Бо зараз сьогодні, ну, це просто немає в цьому сенсу ніякого. Добре. Так що якось так. Що, любі друзі, добрий ранок. Відстояли ми паузу. Погода така вітряна. Щось таке дощ моросить, що не зрозуміло. Ну, а ми відстояли і можемо їхати вже на заправку і дивитися місце собі спокійно. 8 годин ранку маємо. Я думаю, вже ніяких питань не буде з місцем. Я думаю, вже там ревчики. Та й, в принципі, інші машини поїхали і щось собі знайдемо. Допиваємо чайочок і вилітаємо.
Друзі, знаходимося на фінішній прямій нашого сьогоднішнього квесту по пошуку паркінгу. Бачите, їдемо по яким красотам, без розмітки, без нічого. <laughs> По сільським дорогам. Трішки така погода тут, ну тут в Голландії, в принципі, завжди така погода, наче осінь. Таке все пожовкле листя, дощ падає постійно. От, а ми вилітаємо в бік автобану і доїдемо вже до нашого того паркінгу. Та вже припаркуємося там, я надіюся, сьогодні, йо-майо. Будемо вже відпочивати. Скільки можна вже їздити і їздити. Текс, текс. Проходимо, все чотенько. Ну все, от ми і припаркувались. Закінчився наш незабутній цей сьогоднішній trip по пошуку паркінгу. Все, нормальне містечко стали собі. Будемо відпочивати. Всім гарних вихідних.